Пречиста Діва Марія – це є прообраз чистоти, це є як посол неба на землі, це є той небесний дипломат, присутній тут, який представляв Царство Боже на землі. І от та делікатність Пречистої Діви Марії, та її святість, та її чистота, вона була впродовж її життя в різних обставинах її життя, в різних обставинах. Бо знаємо дуже добре, що від самого початку, коли Пречиста Діва Марія вже була вагітна, вже їй мав час народжувати, і тут якраз Ірод придумає, що треба робити перепис населення. І вона чемно, послушно, незважаючи ні на що, не, не каже, що я, я вагітна, мені складно їхати. Вона чемно слухає всі розпорядження, і їдуть вони на перепис того населення. І тут вона приїхала, дорога вимучилася, і вони приїхали. А там людей не тільки вона й приїхала, їх там багато. Туди пішли, нема місця, туди пішли, нема місця, там дорого, туди навіть не йшли. Бо Йосип, Марія – це були представники більше не елітного якогось такого е, роду, а ну, середні і дуже скромні. Так? Ось. І прийшлося її народжувати в стайні. Потім народився Ісус, і треба тікали вони до Єгипту, щоб переслідували, щоб його не вбили. Прийшлося тікати. І по дорозі до Єгипту, чи потім як вони верталися, чи потім як вони там були, Марія ніколи не сказала до, до Йосипа, що, що за умови, що мені так недобре, що, ну, не нарікала ніколи. Тому що це дійсно був представник Царства Божого на землі. Пречиста Діва Марія потім, коли вже Ісус підростав, вона його вчила, бо, будучи воплоченим Богом, Христос був повноцінною людиною. І все, що є людське, Він повністю пройшов від початку до кінця. Будучи малою дитиною, він зростав, Йосип учив його ремесла, Марія вчила його Біблії, вчила Святе Письмо, читала з ним молитви, разом прославляли Бога. І в цім зростанні, на що я хочу звернути вашу увагу, Пречиста Діва Марія завжди залишається отим, знаєте, дипломатом, отим представником Царства Божого на землі.
Дипломатія – річ така дуже делікатна, і хто з цим менш більше знайомим, чи собі навіть уявляє, що таке дипломатія, це є <laughs> таке мистецтво скромності і мистецтво толерантності, щоб когось не образити. Говорити такими словами, дипломати, вони їх вчуть спеціальної форми спілкування, вони так вчуться говорити, щоб когось не зачепити. І я собі так думаю, <clears throat> ну ясне діло, що ми не є дипломати, школу дипломатії міжнародну не закінчували, але все рівно, які ми часом місцями є далекі до, до порядності, наскільки ми е, буваємо часом такими вульгарними. І я собі думаю, якщо Пречиста Діва Марія представляє Царство Боже, і вона є прикладом такої порядності і делікатності, то якщо в нас того нема, то нам далеко до Царства Божого. І тому треба себе в тому виховувати. Дивіться, зараз іде війна. Іде війна не просто Росія воює з Україною, щось там від неї хоче. Практично іде боротьба цивілізованого світу і нецивілізованого. І слава Богу, що ми знаходимося на стороні цивілізованого світу. Яка найбільша є загроза? Найбільша загроза України – це якщо ми не будемо відповідати тим критеріям, що робить цивілізований світ цивілізованим. Це верховенство закону, це повне впорядкування всім тим правилам, законам, які є, які існують. Дивіться, що Ісус Христос, Він продовж свого життя, Пречиста Діва Марія, вони постійно показували пошану до закону. Христос ніколи не виступав проти любих законів. Скільки раз його хотіли зловити, каже, а чи треба платити кесаревий податок? Пам'ятаєте ту, ту історію знамениту, дуже багато було про те сказано, дуже багато було намальовано картин у всі часи і так далі. І Христос відповідає, а покажи динарій, що там бачиш, яке зображення? Ну, ти показує. А він каже, що там бачиш? Кесар, от віддай кесарю кесареве, а Богове Боже.
І, і, і про цю подію, про цю таку е, влучну второпність Ісуса Христа дуже багато було написано е, творів, було багато дуже написано картин, де навіть показують Ісус Христос, динарій і так далі. От. Тобто Христос показує, що Божі закони то до Бога, а людські закони то до людей. І тому Він прийшов, каже, я не прийшов ні, ні усунути, ні нічого, я прийшов тільки добавити. Добавити, не забрати і не усунути, не змінити, а добавити. Добавити туди, в той закон божества. Пречиста Діва Марія також постійно себе часто показує отою вихованою і тою послушницею закону. І ми повинні над цим задуматися, бо сьогодні стоїть питання дуже остро. Ми то не, за, не звертаємо на то увагу, але є речі глобальні і такі загальні, від чого залежить все-таки перемога навіть у цій війні і наше майбутнє. Якщо, наприклад, ми і надальше будемо сприяти або мовчати на таке негативне явище, саме руйнуюче в нашій державі, має найбільшу небезпеку, ви би не подумали, що це корупція. Це от вся продажність, приспособленість, пристосуванці, оці всі. І зараз, от, чому я так це питання піднімаю? Бо тому що зараз, наприклад, Америка підписує ленд-ліз для України, а це значить фінансова допомога е, у війні до перемоги. І ця допомога є, ну, скажімо, дуже велика. Десь сорок мільярдів доларів – це є велика сума. І були такі дебати, вони там проговорювали, чому сорок мільярдів, куди ці гроші підуть, хто буде це контролювати. І знаєте, коли цивілізований світ кудись вложує гроші, вони хочуть, щоб ці гроші дійшли до, до конкретної цілі.
І я от скільки спілкуюся з людьми досить компетентними, і знаєте, майже на кожному рівні я чую, що будуть пробувати красти, будуть пробувати чудити. А ну подумайте, це дивно? Навіть не дивно. І це лякає, що нам навіть це вже і не дивно. А що тут такого? Певно, що щось украдуть. Нам навіть не дивно. От і це є ознака того, що нам ще до цивілізації далеко. І якщо наші корупціонери проявляться в своїй, у своїй неготовності, як Америка відмовиться фінансувати, можете собі на одну секунду представити, що буде. Бо тому що у нас не просто нема воєнно-промислового комплексу. У нас економіка і так є порушена, бо є війна. Порушено все. Бензина, бачите, що робиться. Виробництво все порушилось. Логістика порушилась. Десь є продукти, десь їх довозиться, але всі ці ланцюжки відпрацьовані, вони всі поламалися. І навіть якщо би нас зараз лишити сам на сам і затягнути цю війну чуть-чуть, ми не справимося. Які би ми не були відважні, якщо не буде боєприпасів, як не буде зброї, не буде нічого. Тому, так як я завжди вчу, коли ти починаєш будувати хату, ти думаєш, скільки буде кімнат, ти маєш уже знати, де буде стояти ліжко, де буде стояти крісло, де буде стояти телевізор. І це мають знати майстри, і так це робити, щоб туди, відповідно, провести ті канали для, для проводки, передбачити всякі можливі різні проходи, переходи і так далі.
І коли ти починаєш копати фундамент, ти вже маєш знати, який кольор має бути у хаті в тебе помальований. Чому я так кажу? Бо тому що ми повинні бачити загальну картину. Так же само, коли почалася війна, я собі задав запитання, що я буду робити після війни? І вас то вчу, що я буду робити після війни? Закінчиться війна. Діти спитаються, тату, де ти був, як була війна? Чим ти се займав? Що я буду робити після війни, я думаю тепер, тому що для цього я повинен мати якийсь ресурс. Бо війна може закінчитися двома варіантами. Або ми виграємо, або ми програємо. А це залежить, як, як не дивно, не тільки від солдатів, але і від нас, і від тих, що сидять у кабінетах і чекають, як би вкрасти гроші. Від цього залежить, як закінчиться війна. Світ не такий однорідний, як нам здається. Злий має вплив у цьому світі. І Росія стоїть на стороні не Бога. Бо якби була на Божій стороні, то би таке не витворяла. І тому ми воюємо цивілізація із нецивілізацією. Добро і зло. Ті, що з Богом, і ті, що проти Бога. І тому, щоб визначити себе, чи я дійсно готовий називатися представником цивілізованого світу, то я повинен подивитися, як Богородичка поступала, як поступав Ісус Христос. Вони були повноцінними представниками Царства Божого. Христос каже, князь цього світу диявол. Правда, що до мене в мені він не має нічого.
Ми бачимо, що святість має дуже велике значення, порядність має велике значення. І ми в часі війни, як особливий спосіб, здаємо екзамени на цю порядність. Тому задумайтеся над тим і моліться, щоб наш народ, який сьогодні у цілому, у цілому світі є дуже великий, відважний, незламний, ще треба, щоб ми були взірцем порядності. Як би це нам складно не було, ми за це маємо молитися. Ми за це маємо просити Бога. І ми в цьому маємо безпосередньо брати участь. Безпосередньо в цьому брати участь. І на кінець я ще вам розкажу, як я возив акумулятор від Кьорхера на гарантійний ремонт. Ще тільки не доїхали, я ще по дорозі, думаю, хто там знає, мені його поремонтують чи ні. А якби йому дати там двісті гривень, за, щоб він мені поміняв на новий. І ця думка була в одну секунду, але вона була. І я собі потім думаю, отче дорогий, про що ти говориш? А це та привичка ніяк не годна сі вивітрити, розумієте? Я так нікому не признавався, а тут взяв і вам всім признався. І мені, чесно, встидно за то є. І кажу вам всім, ми мусимо це зробити. Ми мусимо зробити особливу ставку на оцю підлу, найгіршу диявольську отаку е, слабинку взятки. Оці хабарі, оце підкупництво, продажність.
<coughs> Задумайтеся, якщо би ми в Україні не мали корупціонерів, продажних людей, війна би навіть не почалася. Добре подумайте. Війна би навіть не почалася. Бо тому що для початку війни було виділено страшна купа грошей, щоб тих підкупити, армію знищити, то забрати, оборону знищити, то, то знищити. Це все робилося через корупцію. Корупція зіграла трохи нам на руку, російська. Бо там через корупцію багато танків не виїхало із боксів. Не виїхали. Бо там продали акумулятор, там продали стартер, там продали то, там зіляли масло, там зіляли тормозну жидкість. І там багато танків не виїхало. І в тому навіть поучаствували наші, які так само через цю корупцію відти щось купляли і закладали на наші танки. І скажеш, та це ж нормально. Це не нормально, бо це війна. Це тільки в часі війни нормально. Але якщо ви знаєте, що завжди в часі любої війни мародерство завжди каралося розстрілом мародерів, якщо це були цивільні, їх прив'язували до стовпа, до дерева, скидали штани, і вони так з позором там прив'язані стояли добу. Воєнних розстрілювали. В Російській Федерації забрали статтю про мародерство, відмінили. Ви чуєте, з ким ми воюємо? Я не хочу, щоб наша держава навіть мала якусь маленьку подібність до, до тої нецивілізованої держави, з якою ми воюємо. Ми маємо своїх ворогів ще і всередині. І це є корупція, це є продажність, це є зрадники. Бо тому що іменно ці люди, які хочуть пристосуватися до любої влади, готові на любі поступки, от з них і беруться зрадники, продажники. Це Юда, який зрадив Ісуса Христа.
Бо тому що хотів якимись там своїми схемами щось там, типу, зробити якусь добру справу. Не робиться добра справа схемами. Добра справа говориться відкрито, прилюдно і чесно. Тому молимося, щоб нас Господь Бог очистив від цього сміття, від цієї корупції, від цієї продажності. Але в тому ми мусимо брати участь особисто. Сказати, від сьогодні не хочу брати участь у цих всяких взяточницьках, цих схемах. Не буду давати взятки від сьогоднішнього дня. Не буду. Так же само це стосується і тих, що беруть. А ви кажіть, а я не буду брати з цього дня взятки. Бо тому що Бог спитає і розділить всіх тих, хто воювали на стороні добра, і тих, які до добра не мають ніякого відношення. Хоча були громадянами України, десь там навіть щось і помагали, ходили у вишиванці, але крали українські гроші у українських громадян. Так що подумайте над цим питанням і кажу вам, корупція – це є та штука, яка, через яку ми можемо втратити свою незалежність, через яку ми можемо програти війну. Нехай Пречиста Діва Марія береже всіх наших воїнів, всіх волонтерів, всіх людей, що допомагають армії. Нехай береже Пречиста Діва Марія наше керівництво, наше воєнне керівництво, всіх, всіх українців, щоб ми не піддалися на ту страшну провокацію взяточництва, продажності і зрадництва. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.